Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі G+CRM для забудовника розглядаємо RPA, тобто автоматизацію бізнес-процесів за допомогою роботизації. Ми познайомимось з RPA, детально розглянемо деякі принципи RPA, які вмонтовані в G+CRM, а в наступних відео я розповім про роботу з RPA на практиці в галузевій CRM-системі G+CRM. Отже, RPA, тобто автоматизація бізнес-процесів за допомогою роботизації, це форма технології, яка заснована на використанні ботів або штучного інтелекту, цифрових працівників забудовника. Галузева CRM-система G+CRM в своїй архітектурі має предвстановлені сценарії автоматизації бізнес-процесів, які є надзвичайно важливими для галузі девелопменту, саме для забудовника, а також має налаштовані сценарії, які використовуються згідно бізнес-процесів забудовника. Які є предвстановлені сценарії RPA? Наприклад, неможливість продати один і той же об'єкт нерухомості двічі, тобто унеможливлювання подвійної продажі об'єкту нерухомості є одним з прикладів предвстановлених сценаріїв RPA. Які є налаштовані RPA сценарії, тобто сценарії автоматизації. Наприклад, сценарій автоматизації автоматичного способу призначення відповідального за заявку. Такі сценарії RPA є налаштованими, оскільки залежать від того, як забудовник визначає принципи призначення відповідального за заявку. Галузева CRM-система G+CRM має модулі налаштування бізнес-процесів таким чином і в таких функціях і можливостях, які безпосередньо гнучко потрібні забудовнику, а саме в роботі з лідами, клієнтами, при менеджменті документообігу і так далі. Детальніше про можливості я розповім в наступних відео. Зараз хочу акцентувати увагу на які практичні переваги використання RPA. По-перше, це безпосередньо саме можливість автоматизації бізнес-процесу, тобто коли певна частина ланцюгу бізнес-процесу виконується автоматизованим способом, і звідси витікає друга перевага – це економія часу та ресурсів, оскільки повторювані сценарії або сценарії, які потрібно виконувати забудовнику, виконуються автоматично, не залучається людський ресурс, економія людського ресурсу. По-друге, це точність даних, оскільки правильно налаштований бізнес-процес надаватиме максимально точні дані. По-третє, це можливість отримувати дані, які при інших моментах налаштування CRM-системи або при відточуванні бізнес-процесу неможливо отримати. Приведу практичний приклад, щоб це було зрозуміло, а в наступних відео продемонструю це детальніше. Наприклад, автосценарій трекінгу часу відклику на заявку неможливо отримати інакше, як автоматизованим способом. Тобто визначити час відклику менеджера з продажу нерухомості на заявку, яка поступила в CRM-систему. І таким чином мати цей показник для розрахунку у звітності. Також до переваг використання RPA-систем і використання саме RPA в G+CRM належить можливість взаємодії, програмної взаємодії різних програмних продуктів забудовника. Наприклад, коли певна частина бізнес-процесу відбувається в одному софті, а інша частина в іншому софті. І така програмна взаємодія і використання частини інформації з одного софту в іншому софті також є однією з переваг. Також приведу приклад. Наприклад, бухгалтерський облік може вестися в одному софті, а статуси платежів по контракту і суми платежів можуть бути зафіксовані в G+CRM. Інший приклад практичного використання RPA систем, RPA можливостей в G+CRM – це, наприклад, автоматизоване зчитування пошти, розпізнавання рахунку фактури, які були відправлені на пошту, зчитування даних з рахунку фактури і внесення отриманих даних в бухгалтерську програму. Більш детально практичні приклади я розглядаю в наступних відео. Зараз рекомендую переглянути відео «Автоматичне призначення відповідального за заявку, за лід по налаштованих моделях RPA в галузевій CRM-системі G+CRM». Це відео ми виводимо на екрані. Підписуйтесь на канал, підвищуйте ефективність бізнесу разом з G+CRM.